Він воював в одній з найгарячіших точок на сході майже півроку. Але загинув не від ворожого свинцю, але через підступність місцевих, зорієнтованих у бік бойовиків. Кривий Ріг прощався нині з Олександром Суслопаровим, який 2 тижні тому загинув на блокпості в станиці Луганській. У руках у 36-річного навідника розірвався пакет, у якому начебто була банка з медом, що її, як гостинець, приніс українським бійцям місцевий житель. Насправді це було лише прикриттям. Банку начинили вибухівкою. Олександр загинув на місці. Троє його побратимів зазнали поранень. Без батька зосталося четверо дітей. Дружина солдата чекає на п'яту дитину. Як багатодітний батько, Олександр міг, отримавши повістку, залишитися вдома, але вирішив йти на війну. Побратимів Олександра на похорон не відпустили. Замість них останню шану воїну віддали дружини тих, із ким він провів пекельні півроку. Нещодавно наша знімальна група була в станиці Луганській у розташуванні, де служив Олександр, і навіть записувала з воїном інтерв'ю. Колеги кажуть, Олександр був надзвичайно веселою людиною та справжнім патріотом України.
Александр.
Сколько у тебя детей, ты говоришь?
Ну, четверо, жена пятым беременна. Первый у меня Марк, второй Лев, третий Вероника, четвертый Данил. И сейчас уже ждем, уже жена думает, как назвать пятого. Ну а что мне? Мне надо родину защищать.
Он не хотел, чтобы здесь было то же самое, что там. Он пошел защищать своих детей, нас, как и наши мужья и братья.